Третій районний туристичний зліт молоді, що проходив в селі Лісконоги за підтримки райдержадміністрації, зібрав чимало любителів активного відпочинку та туризму. На зльоті було представлено п'ятнадцять команд, участь в якому брали майже всі територіальні громади нашого району. Обов'язковою умовою проведення заходу було те, що всім його учасникам повинно було бути не менше шістнадцяти років. На початку змагань з вітальним словом звернувся голова райдержадміністрації В'ячеслав Кауфман.
Я всех поздравляю с сегодняшним днем, сегодняшним праздником, безусловно. Не часто мы так можем собраться, тем более в такую пору. Я надеюсь, и в дальнейшие года также самое будем собираться, будем проводить этот слет, будут у нас победители.
Учасників туристичного зльоту також привітав і Анатолій Ладний, представник народного депутата Ігоря Рибакова.
Прежде всего, мне хотелось бы поздравить всех вас, дорогие друзья, от имени нашего народного депутата. Имя его и фамилию вы хорошо знаете, да? Игорь Александрович Рыбаков. Пожелать вам успехов.
Для всіх команд організатори змагань підготували насичену і цікаву програму. Кожна територіальна громада представляла свою команду та табір. У конкурсах «Ловля риби», «Туристична естафета», «Найкращий кашовар» та «Розпалювач багаття» визначали кращого із кращих. Як запевнила Неля Миколаївна Чугаєва, начальник сектору у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, призи отримують як переможці зльоту, так і його лауреати.
Переможці е, у нас отримують обов'язково кубок, е, тому що ну, переможець по- буде один, і один кубок у нас є, ми цей кубок будемо вручати. Е, Крім того, тут є представники е, Ігоря Рибакова, вони також підтримують наш цей конкурс з минулого року, в минулому році вже підтримували, і в цьому році підтримують, і вони е, будуть також нагороджувати і переможців, і призерів, і лауреатів чи учасників е, цього зльоту. Е, У них є для цього теж свої спеціальні призи.
Для кожного учасника ці змагання досить важливі, адже тут можна поспілкуватися з громадою, обмінятися досвідом, а також кожного, хто тут зібрався, об'єднують майже однакові проблеми.
Спілкування і об'єднання органів місцевого самоврядування, я вважаю, що це, ну, доречно, доречно. Потому что, ну, что ж, село, очень много в селе проблем, поэтому находим из них какой-то выход, положение, и мы им, м, как говорится, запозичаємо досвід хороший в соседей, они у нас, мы у них, ну, как-то живем. Об'єднує все село, потому что у нас общая проблема. Поэтому мы здесь. Как говорится, вот міської ради почему-то среди нас никогда нету, может быть, у них не те проблемы, что у нас, они не хотят, может быть, с нами общаться.
Это объединяет больше все сельские рады, больше со всеми знакомиться. И в том же не только это турслет, это и обмен опытом. И э, люди поговорят, то есть когда люди более расслаблены, они больше э, что-то расскажут новое, поделятся опытом.
Вот. И, ну, я считаю, что <laughs> надо такие турслеты проводить.
Наступного року районний туристичний зліт молоді відбудеться на території Биринської сільської ради, адже саме представники цієї територіальної громади здобули перше призове місце. Друге місце поділили між собою Орлівська та Вороб'ївська сільські ради, а третє місце посіла Бучківська. Отож тепер кожна територіальна громада має достатньо часу, аби краще підготуватися до такого зльоту і здобути в ньому перемогу.